Насправді, мені трошки складно зараз говорити на цьому інтерв'ю, тому що я повинна бути в себе зі своїм підрозділом. У нас є втрати. Ось тільки <clears throat> мене відпустили поховати дідуся, як сьогодні новина, що як мінімум одна близька нам людина загинула. Ось тому наш підрозділ вже чотирнадцятий місяць на фронті без ротації. Хочу назад, бо я себе відчуваю тут чужою в Києві. Ну, я, зараз моє місце не тут.
Указом президента ви були нагороджені медаллю цьогоріч за врятоване життя.
В березні ми були в Зачатівці, це село на півночі від Маріуполя. Щодня були поранені серед наших цивільних, напевно, за це. Надавати допомогу військовим – це наша робота. третього березня на наш спостережний пост виїхала колона з сорок одиниць бронетехніки. А нас там був, було ну, в тій Зачатівці один, можливо, дві роти. Але нам вдалося стримати завдяки е, енлавам, завдяки артилерії, яка нас підтримувала. Поранення були щодня від танкових пострілів, були поранення кульові, побратим якого не стало, ось тоді отримав поранення у щоку. У дві тисячі дев'ятнадцятому, коли я закінчила університет, магістратуру в Могилянці з літературознавства, пішла на вишкіл в госпітальєри, а ось на фронт поїхала я вже на другу ротацію, це було біля села Телаківка, теж біля Маріуполя.
За два роки до повномасштабного вторгнення Росії куля російського снайпера забрала життя вашого коханого. Ви ж саме після цього і вирішили підписати контракт із Збройними силами України.
Коли він загинув, я просто зрозуміла, що я, ну, якщо я не пройду його шлях, я це не переживу. Тобто я себе не зберу докупи, ну, буду далі така от в дуже депресивному, подавленому стані. Зараз я служу в розвідувальному батальйоні морської піхоти. Підписала контракт в травні дві тисячі двадцятого року. В ньому ж я здала на берет в травні двадцять першого року. Ми проходили на Олешках смугу перешкод. Я наразі одна поки що в своїй роті є дівчина, от, на, на бойовій посаді.
Оскільки я бойовий медик взводу, найперший мій обов'язок – це перша допомога пораненим, ну, участь в розвідувальних операціях, виходах. Я намагаюся працювати як звичайний солдат. Також я навчилася, опанувала за цей час Б П Л А біля Попасної, коли ми розвідували там, це був травень, сіру зону, і знайшли розстріляний бус із прикордонниками. Ми вивезли двох поранених на нашій автівці, передали на операційний стіл, з ними все було гаразд, а потім водієм цього буса була жінка. Прикордонниця, молодший сержант прикордонного загону, і вона загинула. Мені запам'яталося, як я її забирала. Через те, що існують чоловіки, які вважають, що вони мають право казати там кожній жінці, що там ти, ти, ти жінка, тобі тут не місце, ти маєш там сидіти в тилу, народжувати. Кожна жінка, яка приходить в армію, вона має свій особливий досвід оцих жахливих перешкод. Перший рік мені вдалося це пройти, зараз я цілком комфортно себе відчуваю у своїй роті, підрозділі. Я не відчуваю ні від кого сексизму на жодній ланці. Я не веду підрахунки, скільки в мене бойових виходів. От можу сказати, що до, просто до, до двадцять четвертого лютого, до початку повномасштабної війни, наш підрозділ був уже сім місяців на ротації, ось ці райони біля Сєвєродонецька села. У нас там була ділянка сірої зони, ми щотижня патрулювали зону пішки із спорядженням з усім щотижня п'ятнадцять кілометрів.
Ви за дорученням Генштабу були в Вашингтоні, були в Пентагоні, спілкувалися з конгресменами. Що ви їм казали?
Їх цікавив передусім наш бойовий досвід. Розповідала про те, як змінили хаймарси насправді е, ну, настрій цієї війни, наскільки він додав результативності, якби ми це озброєння мали в березні. Хаймарси, Атакамс потрібні. Ми про це говорили ось, коли їздили в Вашингтон, і зараз це сталося. Ми казали, що перед зимою вони будуть бомбити нашу критичну інфраструктуру, тобто нам потрібні системи П П О. Хочу, аби пам'ятали, що дуже великою ціною зберігається кожен квадратний метр України як суверенної держави.